Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Звуть мене Аня, хто не знає. <laughs> Давайте знайомитись. Давайте дивитись сьогодні пораду для вашої душі. Ми з вами часто дивимось на таро, але хто зі мною давно, той знає, що я не класичний таролог, я практик і дивлюсь здебільшого на особистих прийомах яснобаченням. Сьогодні хочу дати вам потокову інформацію, вона буде без карт. Карти поки лежать, да, на столі, бо будуть ще інші розклади. І для того, знаєте, карта для чого? Для контенту, да? Для того, щоб вам було зрозуміло, звідки ця інформація йде. А зараз ми посчитуємо трошки з вашого поля інформацію. Так, вона буде здебільшого загальна, але ви зрозумієте і почуєте те, що вам варто почути. Таку каблучку ми кладемо всерединку. Таку ми зробимо останньою. І таку ми зробимо першу. Порада для вашої душі. Або ви обираєте перше, друге, циферку 1, 2, 3, можете дивитись всі три. Оберіть собі каблучку. Зараз так зроблю. От що ваша душа зараз хоче? Давайте. Перший варіант. Ви будете дуже відсторонені, знаєте, ви в собі, в своїх думках. Іноді нам здається, що це правильно, бути в своїх думках, бути в якихось своїх планах. Але просто планувати і не діяти – це неправильно. Що душа каже? Мене не чули, і я перестала розмовляти, я перестала говорити, я перестала звертати на себе увагу. Я з собою не говорю. У мене цього не буде. Знаєте, які наслідки от такого стану? У вас рване просто. Ви просто вибухнете і всім розкажете, що ви про них думаєте. Не так, не по-вашому, не так життя складається. Зараз ви просто, знаєте, як терпите. Поки біль терпимий, я буду терпіти. Коли він стане нестерпним, я вибухну. І от зараз подумайте, а що болить? Що мені болить? Тут може бути порада навіть вам по здоров'ю, тому що болить. Тому що треба зараз звернути увагу, бо буде гірше, буде ще загострення.
Тут є образа внутрішня важка, як камінь, і ви з цією людиною можете бути, з цими людьми можете бути. І ви спілкуєтесь далі, але вам не відійшло, вам не покращилось, ви не простили, ви не відпустили і не вибачили. І ця розмова буде. Подумайте, нащо вам цей тягар? Задайте всі питання. Прискорте якісь процеси. Чого я хочу? Куди мені зараз треба? Другий варіант. Тут посмішка буде постійно. Тут буде турбота про дітей, тут буде тепло на душі. Тут буде все гарно, тільки трошки треба фінансово, знаєте, себе підкріпити і не зробити дурість фінансово, не перетратити гроші, знаєте. От легкі покупки, легкі рішення. Ваша якась радість і легкість буде сприйнята як легковажність, розумієте? Ви можете когось дратувати. І коли у вас гарний настрій, ви потурбувались про всіх, ви багато чого встигли. Що з цього ви зробили для себе? Потурбуйтесь в першу чергу для себе. Ви знаєте як? Ви навіть коли збираєтесь, може, вмиваєтесь, да, фарбуєтесь, ви не вдивляєтесь собі в очі, ви про щось думаєте, ви мрієте, ви трошки йдете вперед, знаєте, к тим подіям, які ще не сталися. До чого це призведе? Встигайте вирішувати всі побутові питання, не тільки просто радіти життю. Але і побут вас повинен турбувати. Бо можна гуляти, можна спілкуватись. Знаєте, коли з одною подружкою час витратили, так хотіла зустрітись, пішла, погуляла, поговорила, почула все, а про себе якісь моменти забула. Забула відправити листа, забула кудись сходити, забула передзвонити. Дуже обережно. Третій варіант. Тут людина в пошуках себе, І в бажанні навіть не помсти, навіть не справедливості, а в визнанні власної важливості. Щоб визнали все ж таки, що я є і я важлива. Ви будете тиснути на людей. У вас буде багато енергії, але вона буде, трошки деструктивна. Це, знаєте, коли ми на адреналіні діємо, коли ми на таких емоціях поверхневих, коли ми можемо голосно сказати, коли ми можемо робити різкі рухи. Нема жіночності і ніжності в цьому. Ви закриваєтесь, ось що, від турботи про вас. Ви, як знаєте, ви дистанцію, все відкрилося. Чому так? Дистанцію тримаєте від всіх. Ви через якусь свою поведінку будете дистанціюватись, не показувати слабкі місця. Не показувати, що боляче. Слава Богу, сліз немає, я вже не плачу, не переживаю, не переймаюсь. Я зібралась, я працюю, я знаю, чого я хочу. Я так і так, а душа плаче всередині. Не туди енергія. Не туди. Треба людина, щоб зцілила. Обійми треба. Буде хотітися, щоб до вас торкались. Доторк. Розумієте? Це з ніжністю. Дозволяйте. Ви можете бути дуже грубі до близьких. І такі, знаєте, різкі. Ой, все, я те зрозуміла. І такі, знаєте, дуже швидко говорити. Що болить? Я себе слабкою не хочу бачити, я не хочу себе слабку сприймати. Ви не слабка, ви просто людина. І в якийсь момент вам треба було, щоб вас пожаліли. Ви це не сказали. Але потім не ображайтесь, ви це просто не проговорили. Треба було виговоритись з кимось і просто хотіла, щоб вас обійняли. Цього не було. Ви все встигнете, у вас задоволення не буде від того, що ви робите. Кайфу нема. Це знаєте, як буває, одне щось купила, інше. Кожен день щось купую, гроші витрачаю. І заходжу в магазин, багато такого всього, да, купляю там. Задоволення маю 5 хвилин, потім все, мені все одно стає. Нема задоволення від життя. Вкрали.